Сьогодні поговоримо про новий закон, який прийняла недавно Верховна Рада України, яка вже нелегітимна, про реєстр військовозобов'язаних. Що передбачає цей закон? Передачу ваших персональних даних в ер те це ка без вашої згоди, обмін даними, які є в інших реєстрах, між реєстрами. Що це означає? Тотальний контроль країни над вашими персональними даними і над вами в цілому взагалі. Що з цим робити детальніше в юридичних консультаціях на електронну пошту academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Також я консультую з будь-яких норм права цивільного, господарського, сімейного та інших норм права, податкового, кримінального. Звертайся, тобі це потрібно. Також хочу наполягти і сказати наступне. Закон про мобілізацію поки що відмінено. Той, що був законопроект, який був поданий Кабінетом міністрів. Він повернутий Кабінету міністрів. Називається десять триста сім вісім. Законопроект щодо відповідальності по темі за порушення військового права не повернутий Кабінету міністрів. Це законопроект десять три сім дев'ять. Запам'ятайте, це ви можете побачити на сайті Верховної Ради України. Саме так я розробив для вас персональний захист для кожного українця, правовий і неправовий, щоб захиститися від великих штрафів те це ка та ес пе та кримінальних справ проти вас у майбутньому, якщо вони будуть вам шити ці кримінальні справи. Річ у тому, що тоталітарний режим хоче всіх вас посадити. Для чого він це робить? Для того, щоб виконати норму з утилізації українців. Давайте не дозволимо їм це зробити. Разом ми переможемо обов'язково. Давайте, шановні українці, об'єднуватись один навколо одного стосовно захисту своїх конституційних прав, щодо відстоювання своїх прав і свобод в судах. Обов'язково ми це будемо відстоювати і відстоювати з вами в судах. І я це роблю зі своїми клієнтами. Стосовно відміни штрафів, стосовно відміни незаконних дій поліції, коли вони виписують адміністративні протоколи. Чому це все робиться? Тому що дві тисячі дев'ятнадцятого року обрали диктатора та тирана. Те ж саме було на протязі десяти років. При Порошенка було те ж саме, шановні українці. Те ж саме. Що робити? Об'єднуватися навколо мене. Не довіряти владі та опозиції. Річ в тому, кого б ви не обрали, все одно ваші права і свободи будуть порушені завжди. Потрібно їх відстоювати і не боятися це робити. Саме не боятися це робити. Річ в тому, що диктатура падає, коли ви не боїтесь боротися з нею. Коли ви відстоювати будете свої конституційні права в судах. Коли кажуть, що не можна виїхати за кордон, можливо, навіть без Т Ц К виїхати за кордон. Згідно рішення суду можна це зробити. Але для цього потрібно отримати від Д П С У відмову в перетині кордону, а потім виграти суд. Верховний суд виграти. Тому не бійтеся боротися в судах за свої права і свободи. Ми, українські юристи, і такі, як я, юрист, повернемо ваші права і свободи, які були втрачені цим режимом. Разом до перемоги. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Захист юридичний по темі Т Ц К, С П військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої ситуації. Неправовий захист по темі Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Консультація юридична з норм кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень.
Замовляй також в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про своїх контрагентів. Роби лайки, репости, а також в описі до відео жми кнопку спонсорство та спонсорувати. Обов'язково підпишись на мій TikTok, YouTube канал та інші соцмережі в описі до цього відео. Разом доб'ємо до десяти тисяч, шановні українці. Роби лайки, репости, дивись мої минулі та наступні мої відео. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. І автомобіль, як вести в статусі людини.